Планета кіно – це щось.
Отже, це кастинг для зухвалого бренду чи веселого?
Для зухвалого, так.
Мої вітання! Покажіть мені Баленсіагу. О, так, це легко. А тепер я вдягнув щось менш дороге. Це ейч енд ем! Так! Баленсіага. І ейч енд ем. Баленсіага. І ейч енд ем.
А чим ви займаєтеся?
Я продаю лайно.
Успіх цього luxury круїзу в основному залежить від вас. Завжди лише так, сер, так, мем.
Я наказую, насолоджуйся моментом.
Я не хочу, аби хтось говорив ні. Ні?
Ні.
Ні.
Що? Ти сказала мені ні?
Ні, ні.
Отже, так?
Так, ні.
Так, залазь.
Оце так.
Так.
Вітрила. Думаєте, можна їх попрати?
Не думаю, що це можливо, мем, бо це сучасне судно.
Так.
Тож в нас немає вітрил. Кепські справи.
Російський капіталіст і американський комуніст.
І ми зустрілися на розкішній яхті вартістю в чверть мільярда.
Судно йде на дно. Ми маємо працювати разом, створити міцну групу, справжнє суспільство.
Гроші! Гроші!
Це дуже погано. Це дуже-дуже погано.
Трикутник смутку.